Як чувствував, що ззаді мене хтось біжить, ти представляєш, блін? Це що за перекличка? Ладно. Хто там ще підсасується? Та тяжко, тяжко, я так само. Каждый на підсос лізе, бляха. Смачно йому дав.
Що ти, блядь, застряв? Так, поки лишаю, блядь. Мало ли. Потім буду лутать. Поки. Мене зачистить, блядь. Пизда тобі, ослік. А, ну, в принципі, можна лутатися, да? Наче всі. Ну, блін, приціла би знайти. Ну, давай, показуйся. Де ж ти? Так, надо велику хавать. Блін, а хороша зброя, кстати, з глушаком. В принципі, як і аук, просто не так кидає. А по звукам був файт там зліва, той виграв, да? Да. Що ж ти, курочка моя, ти ластовий. Я теж. Та переможе найкраще.
А скоп буде? Тройка. А, я його бачу, кстати. Та, бля, що ж ти не носиш? Придеться ж саме, блядь, упорити. А, він і такий хитре. Ну такий простий, теж хитровий єби не попався. Мене крутить. Да. Вітаю, друзі, ми це зробили. Nice. Виграли буткемп. Блядь, буду сюди завжди падати, тут дійсно круто. Головне, щоб ніяка сучка мені в спину не прийшла, правильно? А куди я біжу вообще? Алло? Блядь, як тут було весело. <laughs> Нормально пошутили. А, є, бой, да, дядька. Так, ну це був ластовий, ну 100%. По скину був він, а там хз. Тут мало ли ще може бути сученька якась. Ну, ось так, друже, тут відіграють. <laughs> Ну, дивися, пробуй, що в тебе не виходить, і на тому робити акцент і тренуватися більше. Подивися реплей, що ти неправильно робиш? Ага, блядь, я тут пікнув херово. Що мені зробити треба? Правильно. Відпікати краще. Або ще щось. Буває просто ти бачиш на файт, скільки лізло на мене. Один, другий. Тут просто по таймінгу я співав хилитися. Насправді бачу, чувачка там бігає. По-моєму, зайшов в дім. Начебто.
Ладно, не будемо зупинятися. Так. Він може зайнятий бути. Ну, кем тут нормально, кстати. Блять, як чувствував, що ззаді мене хтось біжить, ти представляєш, блін? Це ж таке життя навчило, блять, по 10 разів дивитися. Тим паче тут на буткемпі. Ага, там є, поняв. Так може там захватити кемп? А його вбили, кстати. Ти диви, який, блядь. В спину хотів мене вбити. Вечір добрий, дуже, друже. Бог дав ніжки, біжи пішки. <laughs> Да, це точно. Як кажуть, це як його. Рождений боєць. Не, рождений. Блять, як там? Подожди. Короче, хто бігає, той точно пизди не получає, отак я хотів сказати. Думаю, ви мене поняли. Блять, в річки чи що? А. Та, блять. Де мої фліки? О, чітко сейчас було. Чи попробуй, блять, попасти в нього. Ай-яй-яй. Дуже довго, пиздець як довго. От циркач, пацан заїхав, блядь, покупатися. Що, точно тут нікого нема? Що мені так мало віриться, що в мене нікого нема. А де той, що стріляв? Він наче десь отут. Блять, ще то зона. Ну, блін, мене зона не дуже, я скажу. Я не знаю, де зліва хто. Там той смок кидав з пістолета. Попід берегом іти є варік, конечно. Ну мене може той вбити. Ну це як будто єдиний варік. Зверху вбили. Да, я піду, короче, низом. <clears throat> Бля, там чел біжить. Ми якраз його підождем. Блять. Тебе зони немає, ідіот. А я знаю, де ти. Пакуха, бро. Бля, він тільки всіх позбирав. Тепер все, прийдеться йти на простець. Чувак, знаємо, з Ромом наверху був, да? З М24 був на низу. Де ця купа лайна? Да. Да як я йому не попав, блін? Или попав? Просто в голову зарегав. Блять, як мене той роздражає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, як воно летіло хорошо. Мені оцього вбить. Ладно, я йду вниз. Все, той з болтовкою там, який був на річці. Він вискочив. Отлично. Отлично. Сука, так не вовремя. 4. Один туди побіг. Це виходить, либо ззаді мене додік валяється, либо вони всі втроєм спереді. Все, його вбили. Одного вбили. Залишився цей. Либо ззаді мене в спині чувачок. Отут під камнем може бути. Може? А де сам ти будеш? Блять, якщо він з грозою, то у нього цей каска третя. Це проблема, кстати. Так. Ух ти, сучка, хорошо попадаєш. Блять, мене ще.
Я не бачу його просто, він за камнем. А, там. Бачу його. Пиздець. Ай, блядь, нет, сука. Да! У! Я сьогодні ударив, блядь, просто.